Малюнок в пам'ять про індійця. На одній з багатоповерхівок у мікрорайоні Озерна з'явився ще один мурал. На полотні висотою понад 30 метрів зображений хмельницький герой російсько-української війни Олексій Янін. Чоловік загинув, захищаючи Азовсталь у Маріуполі. Ідея створення такого стріт-арту належить його дружині Тамарі. А от втілювати надумане в життя взялася столична художниця, родом з Нетішина Олена Янко. Авторка роботи зізнається, це наймасштабніший проєкт, який їй доводилося малювати. В захваті від зображення й хмельничани.
Дуже подобається.
Подобається. Чим більше ми малюємо картин, це якби пам'ять про наших героїв.
Чудово, круто, взагалі помітила тільки десь позавчора, але це дуже надихає до сліз насправді. Було би добре, якби було такого побільше у нас. Потрібно малювати, потрібно побільше малювати, щоб люди не абстрагувалися, не забували, пам'ятали, дякували і щоб вони розуміли, що ми пам'ятаємо і ми поруч.